Всім доброго здоров'ячка! Ви на каналі Авто Артіст. Сьогодні помиємо мотора. Ми йдемо ззаду і потихонечку до мотора. Хочу помити мотор, там у мене осталось трошки тієї чепухи, що мить мотор колись мені дали, я так нею і не пользувався. Іспользуємо її, побачимо, що воно. Я ніколи взагалі не мив мотора кислотами тими і всім остальним. Попробуємо, що воно покаже. І помиємо мотор і подивимося, що там під тією пилюкою, який він взагалі з себе виглядає. І так. <clears throat> Открили. Подивились. Тряпочка, убрали. Зараз повигрібаємо ці листячка. Достали отсюда кучу листя, замотали трамблер. Заряджаємо апаратуру, приступаємо мить. Намочили. Гарно-гарно його замочили. Зараз запінимо. Ні, не запінимо. Зараз треба промити мотора. Промивку на мотор нанести. От такий в мене очисник двигуна. Ну, це ще він колись 60 гривень стояв. І починаємо бризкати. Так, забризкали. Ждемо там стільки минут. Будемо терти. Для того, щоб терти, я собі купив. Я купив собі отаку щоточку, саму обичну. Будемо що-то там розтирати.
Ну що, трошки постояло, трошки пошурував щоточкою. Не зроблю я, звісно, в ідеалі його. Це тут треба цілу банку вилити, підлазить під нього, під усе. Так, трошки, чуть-чуть. Чуть-чуть я попробую, що воно взагалі таке, бо я ніколи таким не працював. Зараз подивимося. Ну, що можна сказати? Якщо брати то, що 3 минути чуть-чуть почвиркав і да тер, да не тер, ну да тер, то там подтиралося. Штука, конечно, прикольна. Сейчас ми цю всю чепуху запінем нахрен. Ох і буде. Цей раз я піни даю менше. Той раз я отаку одну поділку налив, а цей раз, бо ну його нафіг. Ще поїсть мені все на світі. Так, запінив. Ну тут уже 2 минути довго не держать, я вже навчений. Хай щас. Короче, <clears throat> якщо так брати по ледачому, ну, то я мотора якось помив. Тут пилюки позбивав. Тут тільки ось вода осталась, тряпкою вимочую ось. Надо її отсюда вибрати. Наче должна бути якась дренаж якийсь, ну щось я її тут не бачу, стоїть калюжа. Зараз виберемо. Ну, как-то так, можна продовжати дальше. Найшов я дренаж. Воно він. Ось все, дірка. Туди, ну вона забита була, я її почистив, все стекло, зараз все чотенько. Там листя було всякого. Все класно. Так, короче, помили. Хай сохне поки. Давайте глянемо тепер, що у нас тут із охлаждайкою. Тут пусто. І, кстати, дуже грязно.
Тут теж пусто. І подивимося, що робиться в блокові. Зараз зільємо водичку. Ключик у мене десь був на 13 уже. Ось він. Як злить водичку із блока? Отак ось. Чиназіс. Оп. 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 Зараз глянемо, що в нас в блоку осталося. Сюди вода скрізь потікала. Оп. А в блоку. А в блоку, а в блоку. А в блоку есть. Це вже не вода, це вже якась жижа. Кстати, солодка. Тосол. Батько був залитий ще тосол. Хай стікає. Хай стікає. Все, тосольчик злили. Ну, будемо пробувати щось хімічити. На сьогодні буде хватить. На сьогодні закриваємо. Хай ждем до лучших времен поки.